Вітаю вас, друзі, на своєму каналі LenaМійПоглядТАРО. Давайте подивимось сьогодні розклад, куди вас веде ваш шлях. Куди вас веде ваш шлях? Подивимося декілька варіантів. Отже, перший. Так, ваше минуле. У вас в житті сталася якась подія, яку ви закрили, зупинили. Якщо ви жили, скажімо, в іншій країні, в іншому місті, то ви полишили ту країну, місце. Ви переїхали. Якщо у вас були одні стосунки, значить ви вийшли з цих стосунків, ви їх зупинили. Ви змінили своє життя на інше. Чи то стосується відносин, чи то роботи, чи то певного рішення. Так. І теперішнє ваше. Тепер ви почуваєте себе от в ситуації такій, як ви хочете. Ви нарешті раді тому, де ви знаходитесь, ви раді своїй ситуації і обставинам і в матеріальному, і в моральному стані. Ну, тут може дещо вказувати конкретно саме на матеріальний стан, або будь-що, що для вас дуже важливе. Саме в тому, що для вас важливе, ви щасливі, тому що ви це зараз маєте. І який крок ви зробите наступний? Ви почнете реалізовувати щось в своїх інтересах. Це може бути ваше хобі, ваша робота така, що вам подобається. Це може бути будь-що, що вам подобається, чисто для свого задоволення, і також для свого благополуччя. Це може вказувати на ваш, наприклад, приватний бізнес.
Ваше заняття, що приносить вам особисто копійку, матеріальну базу, матеріальне забезпечення, накопичення. Що вам це дасть? Воно вам дасть деяку залежність. Деяку залежність. Ви стільки в це зайдете, що навіть будете себе почувати, якби, що ви застрягли в цьому. Застрягли і не можете з цього вийти. І який буде результат? Ну, ви вийдете. Ви вийдете. А чого застрягнете? Це просто... Чого застрягнете? Це просто діло часу? Чи це якісь питання? Знаєте, це будуть у вас питання, <laughs> але кожне буде потребувати часу. Ось так. І те, і те. Тому що ви будете шукати найкращі варіанти. Оцей варіант підходить, ось цей не підходить. А ось оцей варіант, який підходить, а чи можна його ще краще зробити? Ось так. Ось таке зависання тут. Але ви вийдете на той результат, який ви хочете. І яка вам тут порада? Яка вам тут порада? Визначити для себе самий найкращий для вас результат в сенсі, а що ви хочете насправді? А що ви хочете насправді? І тут ця карта кубків показує не просто, от, який ви бачите результат, а що для душі ви почуваєте, що зробить вас щасливою по-справжньому. Щасливою по-справжньому, як почуття, як що вам підказує серце. А що для вас насправді є самим-самим бажаним. Ось так. Послухайте своє серце, послухайте себе.
Ну, давайте подивимося ще варіант. Ще варіант. Ще один варіант. Ваше минуле. Ваше минуле було важким. Ви несли на собі дуже велику відповідальність, багато різних обов'язків. Як то працювали, можливо, 24/7, що і не мали час голову підняти. І подивитись перед себе, подумати про щось хороше. Не було можливості, не було часу. Ви просто робили те, що мали у своєму списку зобов'язань. І яке ваше справжнє? Ви вийшли з тої важкості. І ви вийшли в такий стан, коли ви задоволені. Це може бути і така ситуація, коли ви одна, але ви тим задоволені, що ви вже не несете на собі такий важкий груз, і ви можете насолоджуватися тим, що вас радує, приділяти увагу тому, що вам подобається. Також це може означати і відносини, що ви зайшли в стосунки з людиною, яка вас кохає. І це хороші, мудрі стосунки. Це такі стосунки, де обидвоє розуміють один одного. І так, далі. Який ви зробите наступний крок? Який ви зробите наступний крок? Ви захочете чогось нового.
А чого ви зараз розчаровані? Чи будете розчаровані? Чимось ви розчаровані. Так, я перемішаю тут краще. Бачу, що я склала дві карти і знову їх витягла. Так, чим ви розчаровані? Ви розчаровані тим, що знаходитесь у певних рамках, у певних обмеженнях. Ви хотіли більше бачити, ви хотіли більше чути, ви хотіли більше мати можливостей. Ви обмежені у своїх можливостях. От як ви закриті, ви хотіли б вийти, а не можете. Хоча тут є людина, що пропонує вам. І це ваш партнер. Якщо ви у відносинах, це ваш партнер. Якщо ви не у відносинах, це може бути будь-яка людина, така хороша вам, хороша для вас людина. Хороша, мудра для вас людина. І ви скористуєтеся тою можливістю, скористуєтесь. Ви зробите крок у щось нове. Це може бути поїздка, це може бути нова компанія, це може бути нова робота.
Це може бути, якщо це рішення якесь турбує вас основне, якесь дуже важливе, це може бути нове рішення цього питання. І що вам це дасть? Ви візьмете паузу, або це рішення потребуватиме взяти якусь паузу, обдумати, вирішити, або потягне за собою вирішення певних питань, які потребують часу. Ось так. І який буде результат? Результат: ви отримаєте те, що хочете. Якщо ви хочете поїздки, класна поїздка буде. Якщо ви хочете доброї покупки, класна покупка буде. Якщо це сюрприз від вашого партнера, він вдасться. І тут потрібно буде просто час, певний час очікування. Десь може просто очікування, десь просто вирішування. Але тут є скоріше вирішення не фізичне, там щось там копати, там працювати фізично. Це рішення таке, головою думати, можливо, документи, до договірності якісь, домовленості. А яка вам порада? Яка вам порада? От якраз про це йде, що вміти домовлятись. Вмійте домовлятись. Значить, на вимоги людини майте свої вимоги, вмійте знайти золоту середину, яка буде влаштовувати обидві сторони у будь-якому питанні, причому це стосується, в будь-якому. Ця карта показує, що ви вмієте домовлятись. Тож ви можете це зробити легко. Ну і давайте подивимося ще шлях, ще третій варіант. Значить, минуле.
У минулому у вас був вибір, або ви думали, що у вас є вибір. І це оказалося ілюзією дещо. А що зараз? Зараз така історія. Ви з цього вибору щось вибрали. От у вас було тут 7 чаш, ви якусь чашу вибрали. Вона є непогана. Вона є навіть повністю цей напиток вас задовольнив. Але ви вже напилися, скажімо так. Ви хотіли б чогось ще. А ви хотіли б чогось ще кращого. Це теж хороше, але ви хочете ще краще. Який ви крок зробите? А ви зберетесь у свій путь. Це може бути в прямому сенсі. Ви вирішили піти далі і ви плануєте надалі. Це може бути відрядження, це може бути відпустка. От, може, ви хочете відпустку і думаєте, і ви так збираєтеся, плануєте, збираєтеся у неї. Це може бути якесь рішення. Ваше це рішення так до сих пір влаштовувало, або ця ситуація до сих пір вас влаштовувала, а вже зараз ви хочете по-новому, інше. І ви от по тому питанню, як ви хочете інше, як ви собі вирішили, у тому напрямку ви робите кроки. Ви робите крок. Якщо це документи – документи. Якщо це купувати білети – купуєте білети. Якщо це здійснити якусь важливу покупку, ви робите. Якщо це у відносинах особистих, ви йдете у наступний крок відносин, у більш близькі стосунки. Так, ви вже плануєте, ви вже робите певний крок у ті більш близькі стосунки. Що вам це дасть? А це вам дасть певні питання перед вами стануть, які будуть для вас незрозумілі або, в принципі, зрозумілі, але вам треба буде їх просто вирішити один за одним правильно. І питання буде в тому, щоб вирішити ці питання правильно.
І десь вам треба буде, знаєте як, можливо, навіть скористуватись консультацією професіонала, якщо це стосується документів, тому що тут випадає таке, от у вас одне бачення, а у оточення, у інших людей інакше бачення. Можливо, тут варто послухати думку професіонала щодо як краще, як правильніше. Може десь почекати, не спішити. І який буде результат вашого шляху? Ну, результат буде. Результат буде. Ну, взагалом, можливо, трохи менший результат, ніж ви очікували. Але загалом для самого себе, для самої себе, це буде от саме те. От саме те, або може навіть ще й щось і краще. Що стосується якоїсь конкретної вашої думки, конкретно вашої, конкретно вашого бажання. І в цьому питанні, де вам буде здаватись, що недостатньо, недостатньо, може виявитись, що в цій ситуації, в якій ви пішли, саме на вашому шляху, це є максимальний варіант. А може виявитись і так, що якщо поцікавитись, взяти додаткову інформацію або договоритись з кимось, а можливо, якщо це стосується саме особистих відносин, то можна досягти і більшого результату. Це просто діло часу. Діло часу. Не все отак одразу, знаєте, як камінь упав, а потроху, потроху. І все може бути щодо особистих стосунків, може бути і краще, трохи часу. І яка вам порада?
Виникає думка, миттєва така думка, знаєте, як молнія коли. Це така розумна. Не ігноруйте цю думку. І якщо це така думка, от, знаєте, от треба йти зробити, от ідіть і робіть. Це означає, що ця карта означає, знаєте, дія швидша, ніж думка. Це така максимально, максимально мудра думка, яку треба робити миттєво, не зволікати, не зволікати. Отже, якщо у вас виникне така слушна думка, мудра думка, але яку потрібно от моментом скористатись, не зволікайте, користуйтесь цим моментом. Ось така порада. Я бажаю вам, щоб ваш шлях був успішним, цікавим, радісним і результат був такий, як ви очікуєте, а може навіть ще й кращим. І сюрпризи для вас, щоб були тільки приємні. Я вдячна вам за лайки, за підписки, і я буду дуже вдячна вам і на наступний раз зробити розклад. А наразі усього вам найкращого і до зустрічі. Па-па-па-па!